Приготуйтеся до Воскресіння мертвих. І багато людей, вони сьогодні плачуть, бо втратили рідних, близьких. Це ми вже не можемо змінити. Ми можемо змінити майбутнє, коли буде Воскресіння мертвих і суд Божий. Ми можемо покаятися, зосередитися на Богові та на майбутньому, на зустрічі з цими людьми. Тому що вийде, що та людина може бути, вона віддала життя по заповіді Божій, а ти провів усе життя потім у страхі, депресії, зневірі, розочаруванні. І буде воскресіння мертвих. І що станеться? Твоя людина, яку ти любив, йому треба буде йти в рай, а ти, виходить, не врятував людей, ти не жив для спасіння, для захисту інших людей, ти Бога не любив, не пізнавав Бога, не стояв на боці Божій. А Ісус каже, хто зі мною не збирає, той марнує, і тоді треба буде йти до пекла. І ось це буде найсумніше. Але якщо ти маєш розуміння, і розуміння, то коли буде воскресіння усіх людей, коли буде суд, коли Бог наводитиме повний порядок, ось тоді може статися воз'єднання, відбудеться найголовніше, бо хтось отримає життя вічне. Що, і що таке життя вічне? Воно приходить через Ісуса Христа, коли ми отримаємо нові тіла, які не вмирають. І це і є Ісус Христос, життя вічне. Амінь.